Всіх вітаю з Новим роком. Нехай він буде кращим, ніж минулий рік. Нехай принесе нашій рідній Україні перемогу, мир, щоб всі розлучені сім'ї зустрілися, щоб всі наші захисники повернулися додому здоровими, неушкодженими. Всього доброго. Мене звати Галя. Я всіх вітаю на своєму каналі. Хто давніше мене дивиться, то знає, що я живу в США, у штаті Пенсільванія вже майже 16 років. Живу у такій country area, невеличкій місцевості, на перетині трьох штатів: Пенсільванія, Огайо та Вест-Вірджинія. І саме зараз якраз ми їдемо у штат Огайо в магазин. Мені туди найближче. Подивимося, які є післяріздвяні знижки. Взагалі мені потрібно докупити деякі продукти. Як бачите, я сьогодні одягнена по-весняному, можна сказати. У нас на Різдво і різдвяні канікули був сніговий шторм і температура впала до мінус 22 градуси Цельсія. То дуже холодно. Я за всі роки перебування тут навіть не пам'ятаю, щоб була така погода. Але, слава Богу, нас не засніжило сильно, снігу випало небагато, та було досить холодно. Але вже буквально через 3-4 дні, так як сьогодні, вже у нас плюс 13. Звичайно, не всі легко переносять такі перепади температури. Мене саму голова боліла кілька днів, але вже звикаємо. То в нас буде сьогодні таке влог-відео. Трішки зі мною походите по магазинах. По поверненню додому ми разом дещо приготуємо смачненьке. Я бачу, в мене на каналі є багато нових підписників та глядачів. Всіх вас вітаю. Дякую вам за ваші підписки, за теплі слова в коментарях. Надіюсь, вам подобається мій канал Несе Галя Воду. І бажаю всім гарного дня! Спочатку забігаю в магазин Walmart. Кілька речей треба докупити, які саме тільки в цьому магазині є. Я ледве знайшла парковку. Сьогодні народу тьма, тому що дітей ще в школі канікули в більшості.
І вже бачите при самому вході, clearance означає знижки, все, всі різдвяні солодощі, все на півціни. Так виглядає аптека у супермаркеті. Якщо вам лікар прописав якісь пігулки, то тут забираєте. Наприклад, антибіотики не можна купити просто так, тільки по виписці лікаря. Відразу вже на другий день після Різдва все різдвяне забирають і все до Дня Валентина виставляють. Тут у нас ці хлоп'я різні. Беру, які чоловік і діти люблять. Одні такі і ще крейс. Ось такі подушечки, сама їх люблю, як печиво гризти. Вони по 7 доларів такі великі упаковки, там майже кілограм. Також беру breadcrumbs, це сухарики, в яких можна обсмажувати котлетки чи що. Вони у нас тут коштують 1 долар 12 центів. Є різні кукурудзяні, з різними ще добавками. Тут дитячий відділ. Також є одяг. Walmart такий великий супермаркет, де є все. І для тварин, і для дітей, і для дому, і декор. Все, що тільки можна подумати. Тут буквально знайдете все. І техніка, канцтовари. Стою у черзі на каси для самообслуговування, не всі відкриті, то чекаю, у мене кілька тільки речей.
Insert cash or
На цій же будівлі рядом є TJ Maxx магазин, то обов'язково заходимо. Він дуже новенький, його перед Різдвом тільки відкрили. Але я думаю, що тут вже будуть знижки після Різдвяні. От, бачу вже слово clearance при самому вході.
Наприклад, Steve Madden, рукавички, шапка були 25, тепер 18. Ну, ще не дуже такі великі значні знижки, але вже є одна. Сумки. Кіплінг, досить така популярна в Америці фірма. Що там вже знижки? З 30 на 22. Така, як шубка. 22 долари. Карл Лагерфелд. Було 50, тепер 36. От яка як новорічна прикраса. 22 долари. Ця з 80 на 58, шкіра, напевно, натуральна. От такі. От такі іграшки м'які, там всередині така рисова сумочка, її нагрівати в мікрохвильовці, і дітки сплять з ними. Або на животик приставляють. Вони були по 15 доларів, тепер півціни. А моїм Санта Клаус під ялинку, доні восьминога, а синочку такого песика приніс. От кому потрібно на подарунки на наступний рік, можна в цьому році запастись. Дивіться, дівчатка. Тут для нас такий рай <laughs> для обличчя. Я, якщо щось виберу і куплю, я обов'язково вдома розпакування зроблю і покажу вам все в деталі. В загальному цей магазин виглядає так. От все різдвяне знову тут на знижках. От подушки з 25 на 13. Різдвяні віночки з 40 на 20. Все півціни, так що кому на наступний рік щось потрібно для прикрас, треба брати зараз. Все 50% знижка. Дивлюся такі з воску Beeswax свічечки. 12 доларів. Ці по 10 вже. Такі по 5, як велюр.
Тут різні приправки. Це такі спеції для глітвейну. 7 доларів. А тут бачу, шафран є. Ну, шафран дорогий, я так знаю. <laughs> Прошу, 20 доларів. Там у нас 5 грам. Коли пасочку пекти, добре мати. Ще є такий. Тут не бачу, тут ціну хтось здер. Чаї. Це щоб спати добре. Це троянда гібіскус. Це для кишківника. По 6 доларів такі. Тут вже також все до Дня закоханих. Так, то треба бачити. От працівниці все переоцінюють, кожне найменування, кожну річ. Прийшла, сіла в авто і думаю, що мені так жарко, треба жилет скидати, а то 16 градусів Цельсія. Мінус 22 до 16. Зараз вам тут і покажу, що взяла в магазині TJ Maxx. Взяла ось такі собі патчі гідрогелеві, називаються Black Pearl, чорна перлина. Корейські, я люблю корейську, вони на знижках були 6 доларів, там 60 штук, то 30 пар. Ну. Взяла собі резинки нові до волосся, 6 штучок за 4 долари. І мило на кухню біля раковини. Показую, як ці патчі виглядають ось всередині.
Така спеціальна ложечка, щоб їх там брати. От. Такі. Так, ми наближаємося до місця, де є такі спеціальні баки для пластику, скла, картону, для переробки. Recycle bins називається. І у нас вдома вже назбиралося всього, то зараз ми тут все це залишимо. От тут на кожному пише, що можна: алюміній, метал, пластик, картон, папір, скло. Так. Авто здалося помити, бо бачите, в 16 градусів яка погода. Тут можна здавати одяг, взуття, які вам не потрібні. Так, ці я тут тримаю просто, коли є якісь продукти, ми купимо. А так, з дому ми от такий мусорний пакет все складаємо і отак гоп, і туди. Заїхала в магазин Aldi, невеличкий такий продуктовий, я його дуже люблю. Маю дещо докупити додому з продуктів. Тут така система з візками, що берете 25 копійок, quarter, сюди вставляєте і можна брати. І тоді ой, хтось залишив для наступного покупця, то ми так само залишимо вже для них. Потім, як все купили, ставите назад і забираєте копійку назад. Так, беру такі чері помідорки, вони $1.99. Взяла булки, точно не пам'ятаю, цибуля, також такий пакет 2 долари. 2 галони молока. Галон у нас це 3,78 літра. Молоко у нас 2,87. Взяла два, з одного зроблю домашній сир. От беру такий йогурт без нічого, грецький. І якраз з молоком його відварю, і буде нам творог. Так, дітям у нас снеки в школу. Ось такий яблучний соус вони люблять. Він у нас коштує $1.95, там 6 таких ось баночок. Беру їм такі крекери з сиром за $1.65, там 5 штучок в школу на перекус. Так, чоловіку беру такі З картоплі пафс, вони їх тільки в фритюрниці розігріти і такі смачненькі. На наші тертюхи на смак схожі. Всі різдвяні солодощі також вже на розпродажі. Добре брати, тут є бельгійський, німецький шоколад, дуже смачні. То зараз ось, наприклад, такі були по 8 доларів, зараз 3,55. І ще беру такий білий італійський м'ягенький хліб на тости зранку, він 95 центів. Все знайшла, що мені сьогодні потрібно було, але в основному деякі от ці дрібниці, що закінчуються вдома, взяла. Іду на касу, людей багато, у всіх повні візки. От, стою в черзі. Тут пакетів не дають, тому от ті ящики, що я показувала в машині, я в них все це поскладаю. Тепер я собі ці ящики маю куди складати. От хліб, булки, два молока, два галони молока, цибуля, це картопелька смажена, такі снеки в школу, йогурт і помідорки чері. Зараз я гляну, що в мене вийшло. 20 доларів 74 центи. Везу свій візочок назад. Це я хочу зауважити, то я в штаті Огайо. Тут на молочні продукти ціни дешевші, ніж у штаті Пенсільванія. Все. Так, ставите. Всім забирайте монетку назад. Отримала невеличку посилочку, буду відкривати разом з вами. Робила кілька замовлень ще до Нового року. От. Це повинна бути така штучка. Коли я стрижу хлопців своїх, то щоб волосся не падало всюди. От. Воно одягається так тут голова, і воно так стоїть, волосся буде все сюди збиратися. Я ставлю картинку, як воно має виглядати.
От, далі така USB лампа невеличка. Підключити до лептопу чи комп'ютера, чи кому куди потрібно. Сьогодні мені захотілося зеленого борщику. В мультиварці тушкую цибульку, моркву. І щавлю в мене немає, то буде зі шпинатом. Думаю, що додам трішки лимонного соку і вийде нічим не гірше, ніж зі щавлем. Далі додаю грудинку курячу, трішки обсмажу. За той час зараз почищу картоплю. Теж туди залию водою і ставлю варити. Так як сюди ніяка крупа не додається, я люблю побільше картоплі. Заливаю воду і ставлю на хвилин 20 в мультиварці. Так, вибираємо 20 хвилин. Все. Тим часом варю яйця. Нарізала шпинат і маю ось такий лимонний сік. Зараз просто його збрисну, щоб смак трішки більш був схожий на щавель з кислотою. Так, супчик наш готовий. Ну, майже. Зараз ми шпинат докидаємо. І я також яйця ріжу і відразу всі кидаю в борщик зелений. Ніколи не чекаю, щоб окремо там в тарілку. В тарілку вже тільки сметану додаю потім. Додала яйця варені і сушений кріп. Маєте свіжий, ще краще. Зараз буду пробувати на сіль. От такий зелений борщик. Куштуємо. Добрий. Навіть не скажете, що зі шпинату. Мені здається, що навіть смачніший, ніж зі щавлю. Всім смачного!